Хочу розповісти про види кріплення язичка, які бувають, ті, які я знаю. Ну, саме розповсюджене це запресовка. Запресовка в прорізь. Так це виглядає. Тобто робиться отака прорізь рівна, квадратна. Це саме такий простий спосіб. Ставимо язичок, сюди б'ємо молотком, і воно напливає сюди метал. Це використовується в дримбах там, гуцульських оцих, ну, от, наприклад, і бойківських, більш-менш невеличких інструментах. Це, в принципі, оправдана така річ. Далі майже те саме, але робиться два таких удари зубилом, де ми маємо отаку річ. Ми спочатку робимо таке саме квадратне тут, прямокутне. І коли ми б'ємо отут зубилом, отак, то тут утворюється такий ластівкин хвіст, куди ми можемо вже більш так надійно, ну не надійно, а скажімо, встановити і підрівняти язичок, бо тут він буде трошки гуляти. І можна його вже запресувати попередньо в цей ластівкин хвіст. І тоді вже далі ми б'ємо, і вже воно закріпляється остаточно тут. Далі ще от схожий спосіб, але інакше робиться трошки. Щоб у нас, наприклад, може нам по дизайну не потрібно, щоб у нас були тут оці пробиті такі полоски, то це робиться або фрезерується зразу. Спочатку також це таке прямокутне робиться, або зразу ластівкин хвіст фрезерується, або може отаке бути.
Пропили в цей бік, робляться таким інструментом, ну, типу, типу пилочки, або ластівкин хвіст робиться. І так само язичок встановлюється, запресовується і тоді вже кріпиться остаточно ударами сюди. От. Далі е, запресовка в отвір. Якщо є можливість отримати отвір у нас в корпусі, то є такий спосіб, коли це корпус, це отвір пробитий або просверлений, там вже хто як, ставиться язичок і клином, сюди клин забивається, такий, вже запресовується. Отакий спосіб. Також розповсюджений досить. Далі більш складний спосіб запресовки в отвір. Це коли робиться отвір, або він більш тонкий сам отвір, ніж тут, або сам язичок, він має дуже край, дуже такий товстий, тобто він виконаний ковальським способом, у нас є товстий край, який ми можемо сюди забити прямо. Якщо у нас язичок не ковальським способом, а там міліметр один і два десь, то робить, ну, оцей, пробити таку тонку, мабуть, неможливо, ну, трошки більше пробивається, наскільки можливо, тоді сюди ми б'ємо, трошки сплющуємо її, і він туди встановлюється спочатку, бо він повинен бути сам язичок трошки на конус йти, тобто, ну, сточене тут потрібно, щоб було от край у нього, наприклад, один і два, а тут міліметр, або там нуль вісім, наприклад. От, і ми встановили сюди язичок, десь по цій межі встановили в отвір, а тоді воно вже, ну, тут плотно, ну, так щільно стало, і забиваємо його туди, і він вже запресовується. Це у нас сицилійські такі традиції, такий спосіб використовується. Досить такий трудоємний, як на мій погляд. Далі різьба ви... А, ні, ще, ще один спосіб.
Хотів сказати різьбовий спосіб, але забув, ще є в отвір, але не запресовка. Тобто це спосіб такий, запаюється просто. Є такий отвір, наприклад, у нас це вид збоку. Корпус не, не наскрізь просверлений, це, як, ну, як правило, це відливки якісь там, тобто де ми можемо залишити такий невеличкий, ну, паз. Сюди ставиться язичок отак. Він лудиться спочатку на олово, і тут лудиться, і в розігрітому вигляді трошки такому він ставиться і там просто припаюється. Ну, це не дуже гарне. Це технологічно, тобто це швидко робиться, але на звук це дуже погано буде вплив мати, тому що олово буде з'їдати, воно м'яке буде з'їдати обертони. Далі ще, ну, це такий спосіб, я його робив один раз тільки в якості такого концепту. Я його, не знаю, не так по фану робив, скажімо. Це я робив, я просвер... я пробивав е, такий круглий отвір, я брав такий проток, у якого робив прорізь таку, ну, або довшу. Сюди ставив язик в цю прорізь і забивав уже в корпус оце разом. Е, і воно так запресовувалось. Тобто там отвір був пробитий в корпусі трошки на конус теж. Отак. І получалося, що у нас отаке. В общем, десь так воно виглядало. Отаким чином. Далі, ну, мені просто сподобалося, як це виглядає з точки зору дизайну, але по технологічності це не дуже вдала ідея. <clears throat> Складнувато з цим працювати. Далі різьбове кріплення. Різьбові бувають просто в нас язичок, наприклад.
Прикручується до корпуса. В корпусі є різьба, і він прикручується на винти сюди. Це дуже розповсюджено, це всі ви, мабуть, бачили. Далі, наприклад, робиться це корпус. Тоді ставимо язик в нього і накладкою такою притискається винтами сюди. Ну, такий також гарний спосіб, досить технологічний. Ще є такий спосіб, трошки дивний. Ставиться язичок на корпус. Є така деталь, яка приварена зазвичай на корпус. Таким чином. Тут отвір з різьбою. І сюди встановиться винт, який притискає язичок. Це кріплення сухарь, здається, називається такий винт, або там він шестигранник тут. В общем, таким чином. Ну, ще, мабуть, можна сказати, що бувають кріплення заклепкою. Це таке саме, як от винтом, тільки на заклепки ставиться. Ну, десь коротко так. Оцінки я давати не буду цим всім кріпленням. Там ви вже розберетеся, кому яке більше підходить і подобається.